Найстаріші будівлі світу, які збереглися до нашого часу. Чи знаєш ти, що існують будівлі, яким понад п'ять тисяч років? Давай розглянемо кілька дивовижних прикладів. Піраміди в Єгипті. Вони не лише вражають своєю величчю, а й вік цих пірамід сягає близько чотири тисячі п'ятсот років. Це справжні свідки стародавніх цивілізацій. Стоунхендж, Англія. Це загадкове коло з каменів, збудоване приблизно три тисячі років до нашої ери. Досі ніхто точно не знає, для чого воно слугувало. Мезолітичні будівлі на Мальті. Ці храми на Мальті найстаріші у світі, вік яких перевищує п'ять тисяч п'ятсот років. Це найдавніші релігійні споруди, збережені до наших днів. Ці споруди нагадують нам, як багато ще треба відкрити в історії людства. Підписуйся на Markus’ Dose, став лайк і дізнавайся більше про найдивовижніші факти з усього світу.